Всесвітня організація допомоги та розвитку АДРА спільно з урядом Канади, об'єднавши свої зусилля, разом розпочало роботу на території України. Благодійний проект для підтримки найбільш потребуючих біженців з Донбасу впровадили ще восени.
Доноры и правительство Канады и правительство Соединенных Штатов Америки, они ищут организации, с которыми могут сотрудничать в помощи переселенцам. И так было и с нами. Они сами вышли на нас, вышли на наш офис в Канаде и сказали: мы знаем, что в Украине есть офис, сильный офис, который осуществляет проекты помощи переселенцам. Мы хотели бы сотрудничать. Мы находим бенефициариев, людей, которые находятся в нужде. Мы их определяем по специальной анкете, да, и документам, которые они предоставляют.
Волонтери вже встигли побувати у декількох областях нашої країни, а цього разу їх зустрічала і Вінниччина. За словами директора департаменту соціальної політики Анатолія Сапуна, в області мешкає більше ніж 10 тисяч переселенців з постраждалих регіонів Сходу.
Ми почули через, що є така організація міжнародна, і вони побачили, що в нас також переселених громадян значна кількість. Вирішили вийти на Вінниччину. Ми, звичайно, схопили їхній сигнал і надалі почали тісно співпрацювати.
Визначаючи учасників проекту, у першу чергу звертали увагу на такі категорії населення, як матері-одиначки, багатодітні сім'ї, інваліди та люди похилого віку.
Ми співпрацювали з департаментом соціальної політики. Вони відправляли завдання на районні управління. Потім ми отримали списки із сімей переселенців, з тих осіб, які саме більше мають потребу в допомозі. І ми самі безпосередньо перетелефоновували і запитували, чи це правда, чи дійсно вони потребують нашої допомоги.
Фінансування проекту, бюджет якого складає 750 тисяч доларів, повністю надходить від канадського уряду. Кожний учасник, а їх на Вінниччині було 200 чоловік, пройшовши усю процедуру реєстрації, мав змогу отримати грошову картку одного з провідних супермаркетів країни.
На карточці, яку отримують сім'ї переселенців, є сума 3287 гривень, тобто, грубо кажучи, 3300. На цю суму вони можуть купити продукти харчування, предмети гігієни, зимовий одяг, взуття і постільну білизну. Тобто все, в чому мають потреби ці сім'ї.
Марфа Омельянівна, біженка з Донецьку, не стримуючи сліз, розповідає, що тікаючи з рідного дому, не встигла навіть зібрати речі, тож все нажите роками залишилося на захопленій території.
Оце, що на мені. Оце таке, що там, ну, такое, що могла в сумку кинути, а то все там осталося.
А бомбили нас кожен день, кожен день.
Попадали під гради, під такі всякі. І тепер нам нема де жити. І так скитаємося, хто де може. Перебуваємо. Ми 3 місяці жили в підвалі.
Переселенці не шкодували слів, тож нашій знімальній групі вдалося почути чимало подяки у бік благодійної організації та Бога, який не залишає їх до сьогодні.
Спасибо огромное. Дай Бог вам здоровья, всех благ. И спасибо большое вам.
Бо, Господи, спасибо тобі, що ти нас зберіг і що ми хоч тут существуємо. Спасибо вам велике і вашому фонду. Дай Бог вам всім здоров'я.
Протягом усього дня поруч з біженцями знаходилась менеджер проекту з канадського офісу Каліла Саундерс. Вона зізналася, що їй дуже приємно бачити сім'ї, які приходять до магазинів, говорити з ними та дізнаватися про їхні потреби.
Я бажаю, щоб бої припинились сьогодні ж.
I wish that the fighting will stop today.
Це моє побажання.
That is my wish.
Однак я знаю, що поки це може і не статись.
But I know that it probably won't happen. So I
Я бажаю їм здоров'я і щастя, максимально, наскільки це можливо.
wish health and happiness as much as possible to everyone.
І сподіваюсь, саме те, що тут робить АДРА, якраз і допоможе цьому статись.
And I hope that what we're doing, what ADRA is doing in the country, can help to bring some of that.
Загалом за час проведення проекту АДРА планує надати допомогу 3000 сімей, а це, між іншим, більше ніж 6 тисяч чоловік.